Ройовим до звіту виступ.
Ройовим до звіту виступ.
Ройовим до звіту виступ.
Рівняй.
Рівняй. Струнко.
Ми ростем, ми надія народу, ми нащадки лицарських батьків. Чуєм поклик походу, чуєм.
Зродились ми з великої години, з пожеж війни і полум'я вогнів.
І раз.
І раз. І раз.
І раз. І раз.
Ходом руш! Ліво-праворуч! Ходом руш! Обернись!
Вітер свободи, чуєм шуми далеких степів, і серця нам завзяттям палають.
Смачного! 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 Го! Го!
Кожний з нас у рядах вже йде, Україна гукає, чарівний наш край у нас не збори.
Земля квітуча, мова співоча, дівчата гарненькі, як і солоденькі, рідні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче. Гуляли, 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 наші доки квітали. Гуляли, гуляли, гуляли.
Друга чота! Наша назва! Козацька життя! Наше гасло! Дух славетних козаків нас усіх єднає! Віра, воля, честь і слава все перемагає!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну
Чота,
Мільйон січовиків!
Яка живе з гаслом.
Перемогу здобути або дома не буде!
Три. Наша назва.
Хоробрі серця!
Наше гасло. Душу.
Богові!
Життя.
Україні!
Честь!
Собі!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Руку праву вперед, руку ліву назад. Потанцюємо макарену, протанцюємо в такт. Давай, друже, у танці, кружай макарену, відчувай макарену, пострибай макарену. Макарену знають ну весь світ, навіть твоя баба і твій дід. Макарена ось тут, макарена ось там. Потанцюй з нами ти, потанцюй як удав. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Четверта чота! Наша назва!
Лелеки свободи!
Наше гасло!
Сильні, нескорені, долею незломлені!
Ми ще спостерігали за ватрою чоти. Ну, я думаю, можна поняти, яка тут атмосфера.
Емоції позитивні, емоції позитивні, да. Таборування
на вищому рівні, дуже атмосферно, дуже класно відчувається ця вся козацтво, ця братерність, єдність, це все дуже класно і відчувається це.
Всі дружні, всі здружилися, чатові, сотники, всі
І рої навіть, які між собою конкурують, здружилися, ми разом працюємо.
Проблем немає ніяких.
Емоції суперові, тому що ми згуртувалися, всі разом здружилися. Це дуже круто. І таборування також загуртовує, це теж прикольно.
Конкурси та завдання були навіть цікавими, а не настільки як складними. Мені здається, вони всім сподобалися, тому що було дуже цікаво.
Дні проходять дуже швидко, дуже насичені, тому ми хотіли би навіть більше.
Емоції дуже позитивні, трошки тяжко, трошки стомлюємося. Ну нічого, нормально. Під вечір емоції активні, дуже найбільше, напевно, сподобались майстер-класи від Перлинки і ще приходило БДТ.
дуже подобається, дуже цікаво і
Це дуже класно вечором.
Хлопці що скажуть?
Ну, все дуже сподобалося, така атмосфера.
Дружня.
Організація на вищому рівні.
Організація все добре, сподобалось дуже Сподобались всі конкурси, всі конкурси дуже класні.
Це дуже комфортно і атмосферно.
Да, бомба.
JURA — це топчик.
Не дивлячись на те, що рої мають між собою конкуренцію, але коли навіть ми тільки що не побачили, коли діло доходить до чогось спільного, вони всі об'єднуються і взагалі забувають, що вони конкуренти по суті, але ми все рівно друзі.
А стосовно тривалості, от ваші колеги кажуть, що 4 дні це мало.
4 дні це мало, це мало.
Десь тако на тиждень-півтора було би класно.
Просто дуже багато змагань в один день може бути і дуже стомлюються діти, дуже
Треба з 1 червня до 30-го.
Він приведе тебе у дім, до красою причарує тебе, мило затанцює. Тебе мило затанцює. Тебе мило затанцює. А ми з тобою всі залишимо, кого закенселять, хтось виживе, а ми своєю дорогою біжимо, тому всім бай-бай-бай.
У ритмі диско, крутого диско, то наше диско, а ти не чуєш ритмі поглинуть місто, то наші спогади з тобою серце б'ється.
Хто і ніде. Ми духом єдині, неодолимі.